Зустрінемось знову.
Сьогодні ми зробили з дітками фото, як вони бачили Україну до війни, Україна зараз під час війни. Яка ж вона буде Україна під час нашої перемоги, коли вона буде вільна, мирна, спокійна? Слава Україні! Героям слава! Діти, слава Україні!
Героям слава!
Кожна мить — це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти
веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе, і все зможеш ти, до мети лети на повні вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти,
веселкове сонце.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Кольорове дитинство, де барвисті є мрії,
диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі.
Кольорове дитинство, діти щасливі,
кольорове дитинство, де
Хтось каже, що нема міста чудес.
Хтось вірить у дива та зліта до небес.
Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся,
куди кличе серце, і там, де навчаєшся.
Жити, любити, співати, творити, вірити в себе й до мрії летіти.